Усім привіт, з вами Roman star. Це моє нове відео. І сьогодні, як я вже почав сьогодні будувати секрет... таємну секретну кімнату, я маю на увазі базу, то ми зараз продовжуємо. Поїхали! Я знайшов один лайфхак. Ви в мене спросите, чому ти ось так зробив? І де твої поршні? А тому, що я пробував, пробував, і в мене не вдалося зробити механізм. Було дуже мало міста. І я знайшов один лайфхак зараз, що ось так треба поставити таблички. І потім поставити картину. Давайте спробуємо. Вау! Можна не так е, підійти? О! Можна. О! Я зараз хочу роздобути якусь рідкісну чи як щось. Та я не хочу нічого писати. Ого, картина на один блок. О! Я, я про це слухав, про таку картину, але я не хочу її. Може, її можна отримати ще раз? Ні, я не хочу. О! Ось, і в нас є таємний вхід. Ось. Я зараз вам це продемонструю. Дивіться. Ось, приходить другий ігрок. Зараз. Я всі речі тут скинув, вони мені не потрібні. Ось, приходить гравець такий. Ла-ла-ла. О! Вау, тут картина. Вау. І він. І він не хотів і такий хоп. Ні. От у нас такий дивиться, дивиться, аж потім він попадає усередину. Такий, вау, тут красиво. Ясно? Картина така велика, що я навіть не знаю вход, вхід. Давайте. Ні. Табличка нам потрібна. Ну і картина теж.
Ось картина. Ні, давайте покоротше. Я хочу одну велику, тільки в мене є ідея. Зараз земля. Чумс, чумс. Земля, земля. Добре. Я не знаю, чи спрацює це, тому що я перед цим відео ще хотів так зробити, але в мене не вдається. Бачите? Я нажимаю, нічого не відбувається. Можна просто так поставити картину? Так, друзі. Там ще вбив. Ні, нам потрібно покоротше картина. Коротше, в нас проблема з трішки з дверями. Я хочу тут одну картину, яка найяскравіша, як, як гравці другі говорять, цей череп. Зараз на ній зупи... Я не хотів туди. А як ця картина з'явилася? Ой. Ось. Ось наша таємна база. І нам тут не треба. Треба ось той блок. Ми його зламаємо. Ось. Все готово, але тут не все ще декоровано. Наприклад, у нас є соколиби і ще немає люстри. От зараз ми її зробимо. Буде трішки важко нас найсправжньою готитися. Але є один спосіб. Світлокамень. Я зараз його знайду. Ось він. Пробачте. Добре. Тому два, два блоки нам вистачить. Я вже вгадав. О, ні.
Добре, все добре. Ось зараз ми зможемо ось так зробити. Ось таким чином. А у нас вже мало часу. Як так швидко воно йде? Ні, там був блок. Нічого, ми можемо цю проблему закладити. Це легко. Ось так. А потім там буде трава. Де тут вхід? О, зайшов. Добре, повертаємося. Ні, знову. Ну, на цей раз нам не треба виходити. Добре, зараз ми ось. І ось тут якось скучновастенько. І в мене є ідея поставити картину. Ні, я зламав блок. Стоп, там є ще один. Там можна? Та, давайте. Ні, тут не хватить. Ось, нам дуже везет. А можна картину з крипером? Давайте, будь ласка. Так. Ось, ми закінчили наш... Ось що я хочу ще поставити, щоб ми пам'ятали про нашу країну. Ми поставимо наш новий український флаг. Ось. Дуже діло і то на наші стара. І так далі. У мене є ідея. Зараз у нас вже часу дуже мало. Можемо ось так от зробити. Ось таким чином. Ні, не ось таким. Ось таким. Добре. Ми закінчили з декорацією. Усе, ми закінчили з моєю базою. Я дуже, дуже думаю, що вам сподобалося. І всім до побачення. До побачення!